Так, закінчили частковий електромонтаж в одній кімнаті. Замовниця попросила зробити тільки одну кімнату. Ну, можливо, далі будемо продовжувати співпрацювати. Значить, показую. Так. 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 Щит такий поставили. Ну, типа трошки наперед зробили запас. Буде робитися в дальнішому ремонт. Так що так, це бортничі у нас. Так, закінчили частковий електромонтаж в одній кімнаті. Замовниця попросила зробити тільки одну кімнату. Ну, можливо, далі будемо продовжувати співпрацювати. Значить, показую. Так. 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 Щит такий поставили. Ну, типа трошки наперед зробили запас. Буде робитися в дальнішому ремонт. Так що так, це бортничі у нас.